Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас сімнадцяте травня, і ми нарешті виїхали з братом на добову риболовлю на Олександрівське водосховище. Чекали ми цього давно. Це один з самих найулюбленіших наших водойм. Більше всього відео на каналі в мене саме звідси. Є ще, звісно, такі міста, які ми полюбляємо, але це таке місто, з якого в нас почалася, можна сказати так, наша, наш е, риболовний шлях. От. Тут ми почали е, знайомитись з азами риболовлі і саме звідси почали рибалити так вже по-справжньому. Так, будемо рибалити на дистанції шістдесят метрів. Рибалити сьогодні буду на фідер і дві донки. На фідер в мене є таке маніакальне бажання а, спіймати на флетфідер на, ну, рибу на дикій водоймі, на флетфідер, на попапчик. У минулому році я спробував цей вид риболовлі на ставку комерційному. Мені так сподобалось, що я зараз намагаюсь піймати на дикій водоймі там карася, підлящика, ляща, саме на попапчик і на флетфідер. Ну, є таке в мене бажання. Ось, флеточка в мене буде зараз. Вон там фідер. Флеточка шістдесят грамів отака. І а, волосяна оснасточка. На донки буду ловити а, на дві оснастки, там потім покажу ще ближче. Так, одна це такий класичний кавунчик, оснасточка шістдесят грамів. А, і там буде вже е, опаріка буду насаджувати. А друга буде в мене а, пружина, ще як його кажуть, там убивця карася, і там буде плаваюча насадочка, така з евоматеріалу. Ну от, це отакий план у нас. Ну, основна риба, яку плануємо ми тут спіймати, це, звісно ж, підлящ. Зараз у нас нерестова заборона ще діє. Тут не нерестовище, нерестовище з того берега, на тому берегу. Дивився я по приказу. А, тому ми садок навіть не брали, тобто рибу, яку спіймаємо, будемо випускати відразу. Ну, якось так, друзі, дивимось.
Друзі, не встиг <laughs> включити камеру. Бачите? Оце перший такий гарний підлящ. А ну. Скільки? Хвилин двадцять простояло.
Та ні, більше, більше.
Більше, хвилин тридцять.
Да.
Ну дивіться, який гарнюня, а? На класичний фідер на опаріка. Брат його перший закинув. І потім... Ну скільки тут?
Здесь уже грамм семьсот, наверное, є.
Грам сімсот є, так. Як я і казав, уся риба сьогодні уходить. О, а ну. Попапчики, от бачите, Клауді Попап Скріль. Спробую такий. У мене ще є там. Це від Карпро. Є ще в мене там ананас. Ну, спробую поки оці.
Дарма. Я би відразу ананас.
Брат каже, що дарма, що треба відразу ставити ананас, але я все ж таки спробую ще. Тут, от бачите, як я і казав, такий от а, кавун. Ось, звичайний, ну, гачок без ніяких этих. І на опаріка. Колись ми тут тільки на опаріка і ловили. Опаріка, правда, купили, такий він, м'яко кажучи, підгулявши. Андрій, наскільки ти опаріка вставив?
Три.
Три. Ось і я спробую на три. Ну, брата бачили самі, самі, що клюнув. Все гаразд. О, прикормка, бачите, яка, яка гарна. Тут все, що полюбляє лящ та підлящ. Горох, пшоно, є хліб, є комбікорм.
Пружинка моя. Бачите, зараз це ось Ева матеріал. Як я його робив, там є в мене відео, я теж поставлю в описі, щоб подивилися. Дуже така непогана штукенція. Коли я на макушатник рибалив, то дуже він нам з макушатника добре працює. Ну і з цим, я так гадаю, теж должен працювати добре. А зараз будемо годувати рибу. Сьогодні ми для неї приготували варений горох. Якраз, ну, ми ж готувалися на ляща їхати. Зараз а, схема годування буде у нас, як завжди. А, ми будемо десь а, по п'ять спомбів з інтервалом дві-три години кидати на кожному на точ-, на точку. Такий от смачний горошок. А, сподобається лящу, сподобається. Я прямо відчуваю це, як йому сподобається. Пішов. Перший пішов. Класичний фідер знову рулить. Але то таке.
<laughs> Таранька, да.
Таранька була. Таранька. Але ну, що маю казати? Класичний фідер єдиний поки, що зловив, а, це друга риба. Ну, яка тут зійшла прямо під берегом, але хоч щось. В мене на флет-фідер, на попапчик було якесь таке незрозуміле, неакцентоване клювання. Ну і все. На цьому донки мовчать, що в мене, що в брата.
Зараз же біля одинадцятої, що то якось з кльовом не дуже. Там зліва від нас ще стояли теж люди, під'їхали трохи пізніше, там хвилин на двадцять пізніше за нас. Ну, вони дві години десь постояли, постояли, щось покидали, видать, нічого не клює, то вони зібрались та й поїхали. Так що зараз ми тут самі. Ну, будемо сидіти, ми ж на добу приїхали. Клювання. Що там в тебе? Ага, хліб.
Щось тягнув.
Вже хліб, така насадка, яка тут теж давала гарі. Ловили ми в минулі роки, на минулих риболовлях на хліб. Вона і по карасю гарно дає, роздає, і тут. Ну, щось таке. Плітка. Щось різвеньке таке. О, ти диви, яка шикарна.
А, да. Добре.
Це у брата така спеціальна оснастка під хліб. А ну. Да, гарнюня, гарнюня. О. Потім якось я покажу, що там за оснащення. Ну, хліб, це гарно. Там теж посилання залишу на хліб в описі під відео, як ми готуємо цю, цю насадку. Ну, нарешті. Вже початок третьої. І ось. Ого! Нічого собі. І там, дивись.
Який батон, да? Смачний.
І там вон, дивись.
Ага.
Тут от, оце батон. Блін. Давай я її это. Чи ту витягнуть.
Ту витягни.
Окей.
На хліб, на хліб.
Вот такий от лящик на хлібушок.
Да. Такий грам, наверное, п'ятсот, да?
Да, грам п'ятсот, такий непоганий подлящ.
Десь.
Ну, друзі, тільки я пожалівся, що немає кльову. І бачите, брат, як завжди дає гарі. А я ще якось в мене не дуже виходить. Ха-ха, ну ладно. Головне процес. Пробую інший попап. Вот такой от пугач. Попап Multicolor Pineapple. От бачите, тут такі. Вони помаранчеві та жовті. Ось. Придбав от, ось перед риболовлею. Ну, спробую.
Бо на той щось жодного клювання не було. Зараз подивимося, як буде тут. Ах, запах гарний, дивіться, от які. Жовтого кольору буду ставити. Брата знов клювання на класику. Ну таке. Мусолила, мусолила його. Але все ж таки клюнула. Зараз ми подивимось, що там в нього. Ще ближче, ближче, ближче. Ух, ти дивись знов, який батон.
Жирний.
Це вже друга така. Ану, ану, ану. Та.
Давно я вже таких не этот самый, как його не тягав батончиків.
Ага. Ти диви, який, ану ще. Ого. Тільки що витащив а, флетку, щоб перекинути. І бачите, на гачок начепився а, половинка гороха. Це те, що ми годуємо там. Годували нашу точку. Тобто це свідчить про те, що ми так і точно кормимо. Тобто флетка лежить на дні, там, де у нас якраз посіяне оце ціле поле гороху. Ну що? Здається, є. Щось є. Нарешті, друзі, і в мене клювання на вечір. Я вже і не сподівався. Так, є. Оп. Ну такий. Сльози. Але обняти і плакати, звісно, але ж все-таки ж це лящ. Перший. Так, зрізала в мене гачок на оснастці, що там був опаріка, я насаджував. То я вирішив е- не в'язати гачок, а поміняти оснастку цілком. Поставлю отаку для хліба.
У брата сьогодні дво, два клювання на хліб було. Ось, тому, ну і хліб взагалі така універсальна насадка. І тут на водосховище вона у нас спрацювала, я вже це казав. Ось. І по лящику, і по карасю вона добре, дуже добре працює. Тому ось так от поставлю. О, є. Бачите, яка краса. Отак оце. Зараз будемо вже годуватися останній раз а, сьогодні, бо вже шоста година вечора. Останній раз підгодуємо і на сьогодні вже будемо тільки ловити. Так, горох у нас вже закінчився. Зараз я покажу, чим ми будемо кормити. Так, оце пшениця варена в мене. Вже ми пару раз годували її після того, як горох закінчився. Зараз ще її викормимо і буде все гуд. Вже час нам лягати, вже початок одинадцятої, нічого не клює, ні в нас, ні в сусідів нічого не клює, пішли спитали. Тобто, ну, немає сенсу, не бачу я сенсу нам ще продовжувати риболовлю. Краще ми ляжемо, відпочинемо, а потім а, у четвертій ранку ми встаємо, як завжди, і починаємо ловити. Зараз четверта ранку, ми вже прокинулись і будемо а, починати рибалити. Все залишаю, як і було. Буду сподіватися, що сьогодні буде кльов трохи гарніший, ніж був учора, тому що вчора був зовсім поганий. Тому, друзі, за роботу, не буду гаяти часу.
На рахунок нічної риболовлі. Пішов, поспілкувався з сусідом, він вже встав, один чи не лягав, я так і не зрозумів. Один там а, відпочиває, а один ні, рибалить. Каже, що ночі нічого не було. Одну тараньку він там піймав, плітку, та й все. Тобто, те, що я і казав, що в нас тут вночі, принаймні, ну, я ні разу не попадав на такий кльов. І бачите, вон де теж простояли. Нічого. Ну, будемо дивитись, що буде вранці. Так, перше ранішнє клювання в брата. Ну що, є щось?
Тяжко.
А, щось є, є, є.
Да, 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 да.
Ти диви яка.
Да, ага, гарна таранка. От що гарна тут таранка цього разу була, то, то вона гарна.
Ага. Це четверта, четверта тараня.
Да, і, і вся отака.
Вся отака от. Що якщо береш в руки, маєш вещь.
Ага.
Ти диви, друзі, як прорвало. Тільки но ту тараньку витягнув і відразу ж ще клювання. А, маленький. Да, дрібний. Не пройшло і дві години, як знову клювання.
Да. О. Ні, ну, ну гарна тарануха.
Ну опять гарна така, да.
Ти бачиш, таких би по пару десятків би на фідерок.
Ага.
Ціни б їм не було.
А фідер не хоче клювати, а на пробку вон пінопласт клює.
М. Угу. Ох. Пішла. Ну, зараз вже дев'ять годин ранку. Зараз останній раз донки я перекину. Там взагалі-то у нас і прикормки-то вже вон трошки залишилось. Вже майже немає. І у брата так само. Тому зараз перекину вже донки останній раз. Ось кльову немає, то з такою риболовлею будемо їхати додому. Так погано, як в цей раз у нас, ну, рідко буває так. То, ну, хоч якась дрібнота клює там. Пускай така невелика риба, але хоч вона клює, а зараз, ну, я не знаю, як в болото кидаємо. Дуже рідко таке буває. Так що, друзі, самі все бачили. Якщо не буде більш включ... е... ніякої риби, то я і включати не буду. І на цьому усім бажаю здоров'я, гарних риболовлень, таких як у нас оце була. До зустрічі!